Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на занятті ми будемо з вами лічити предмети в межах 10, закріплювати вміння співвідносити кількість предметів із цифрою. Повторимо склад числа у межах 10. Повправляємося розв'язувати задачі. Будемо знаходити предмети, що нагадують форму об'ємних геометричних фігур. А ще тренувати свій мозок у розв'язанні логічних завдань. До нас сьогодні на гостину завітали геометричні фігури, але ми не можемо дізнатися, які саме, адже вони поки йшли до нас, упали і розлетілися на шматочки. Давайте з вами допоможемо фігурам, складемо їх і дізнаємося, які саме з них завітали до нас на гостину. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Наші фігурки просять допомоги. До них приїхали родичі, об'ємні геометричні фігури. Пішли вони гуляти і загубилися. Давайте допоможемо зустрітися родичам. Пошукаємо їх в саду. Для того, щоб пройти у сад, нам потрібно викласти числовий ряд від 1 до 10.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Ось ми і дісталися саду, але раптово задощило. Дітки, подивіться, на небі 5 хмаринок із цифрами 3, 4, 5, 7, 8. Це незвичайні хмаринки. Із них падають краплинки-веселинки. Кожна краплинка поділена навпіл. У кожній із половинок намальовано точки. Якщо ви правильно складете половинки, то у цілої краплинки всередині виявиться та кількість точок, що відповідає цифрі на хмаринці. Ось перша хмаринка з цифрою 3. На половинці краплинки намальовано одну точку. Яка половинка нам підходить? Молодці, дітки, з двома краплинками. 1 додати 2 буде 3. А ось хмаринка з цифрою 4. Перша краплинка з однією точкою. Яка потрібна їй половинка? Так, з трьома крапочками. 1 додати 3 дорівнює 4. А ось і друга половинка. Дві крапочки. Яка нам потрібна половинка? Молодці, дітки, з двома крапочками. 2 додати 2 буде 4. А тепер самостійно спробуйте підібрати половинки до краплинок. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Молодці, дітки, ви дуже добре склали половинки краплинок. А наш дощик закінчився. Скажіть, будь ласка, що росте в саду? Чи є тут якась об'ємна геометрична фігура? Так, ось одна велика червона кулька уявила себе яблуком. А ще дві червоні кульки, тільки маленькі, вишеньками. Вони і справді дуже схожі. Діти, скажіть, яким предметом може бути куля? Куля може бути капустою, глобусом, клубком ниток, помідором, футбольним м'ячем. Діти, що може рости в саду на плодових деревах кулястої форми? Так, абрикоси, вишні, персики, сливи, яблука, апельсини та ще багато різних фруктів і ягод. Молодці, дітки! Так, кулю ми знайшли. Тепер час вирушати, шукати куб. Ходімо на гостину до Гавчика. Він просив принести йому погризти кісточки. Зберемо кісточки для нього і пограємо в гру «Збери кісточки для Гавчика». На столі лежать кісточки, а на траві стоять миски з цифрами. Нам потрібно зібрати стільки кісточок, скільки показує цифра на мисці. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви зібрали всі кісточки. А ось і наш Гавчик. Ми тобі принесли гостинчики. Гавчик вам дуже вдячний. Гавчик, скажи, чи не заховалися тут наші фігурки? Так ось вони уявили себе будиночком. Діти, скажіть, якими ще предметами можуть бути куб та піраміда? Давайте з вами назвемо предмети, які схожі на куб. Тумба, гральний кубик, подарункова коробка, дитячий м'який кубик, кубик Рубика та пуфик. Давайте назвемо предмети, які схожі на піраміду. Терка для овочів, томатна паста, пакетик з чаєм, свічка та єгипетські піраміди. Молодці, діти, піраміду та куб ми знайшли. Тож рушаємо далі. Ми прийшли на лісову галявину. Де ж нам шукати наші фігури? Діти, подивіться, тут складено декілька гілочок, полін з дерева і один циліндр. Наша фігура уявила себе поліном. Дітки, подумайте, а чим ще може бути циліндр?
Роздивіться картинки і назвіть їх. Молодці, діти! Залишилося відшукати ще одну об'ємну геометричну фігуру. Це конус. Рушаймо в зоопарк. Погляньте, скільки тварин. Щоб нам відшукати ще одну об'ємну фігуру конус, нам потрібно розв'язати задачки, які підготували нам тварини. Перша задачка. Мавпа пошила собі жилетку, зробила в ній 6 петельок і пришила 5 гудзиків. Скільки гудзиків потрібно ще пришити мавпі? Складаємо приклад. 6 відняти 5 дорівнює 1. Потрібно пришити ще один гудзик. Погляньте, а ось слоненя. Воно зірвало з однієї пальми 6 бананів, а з іншої пальми 4 банани. Усі банани він склав у кошик. Скільки всього бананів стало у слоненя? Розв'язуємо приклад. 6 додати 4 дорівнює 10. Всього у слоненяти було 10 бананів. Їхали три ведмеді на велосипеді, а за ними в ряд троє жабенят. Скільки по доріжці їхало звірят? Порахуйте, будь ласка. 3 додати 3 скільки буде? Так, 6. Молодці, дітки. По дорозі зайчик біг. Ніс 5 яблук на обід. 4 впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Було 5, покотилося 4. Залишилося одне. Приклад буде такий. 5 мінус 4 дорівнює 1. Молодці, дітки, давайте з вами відпочинемо і пригостимося морозивом. Дітки, погляньте, ось і наша фігура – конус. Вона уявила себе стаканчиком для морозива. Скажіть, а ще чим може бути конус? Давайте з вами розглянемо картинку і назвемо предмети, які схожі на конус.
Молодці, дітки! Ось ми з вами і знайшли всі об'ємні геометричні фігури, які пішли гуляти та розгубилися. Скажіть, будь ласка, з якими фігурами ми з вами сьогодні грали? Де ми побували сьогодні? Молодці, дітки, геометричні фігури дуже вам удячні за те, що ви їм допомогли знайти їх родичів. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!